Дві поїздки та декілька населених пунктів на Донеччині волонтерська команда громадянського руху «Свідомі» прозвітувала за два весняні місяці роботи. За цей час волонтери побували у Часовому Яру, Костянтинівці, Слов'янську, Краматорську, Розливі, Константинополі, інших населених пунктах та спільно з американськими партнерами з Global Empowerment Mission завезли сімейні пакунки для цивільних, які живуть у постійній небезпеці під звуки пострілів та вибухів. Ба більше, команда луцьких волонтерів постійно залучає та відправляє допомогу для воїнів з багатьох підрозділів, які несуть службу на різних напрямках. А саме для сотої бригади Т Р О надали енергетичні батончики, продукти тривалого зберігання, вологі серветки, шкарпетки, аптечки, турнікети, бандажі, павербанки, дощовики, ноші та багато іншого. Також допомогу отримали воїни двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, зведений батальйон Васильківського Р Т Ц К, спецрозвідка на Бахмутському напрямку, вісімдесята О М Б Р на Донецькому напрямку, двадцять четверта і чотирнадцята О М Б Р, сто десята О М Б Р на Авдіївському напрямку, двадцять четвертий окремий розвідувальний батальйон, працівники Д С Н С на Харківському та Одеському напрямках, контррозвідка, шістдесят восьма О Є Б Р, О З С П «Любарт», а також підрозділи чотирнадцятої бригади. Зокрема, медична частина отримала від свідомих перев'язки, засоби гігієни, бандажі, шини, крапельниці, медичні наплічники, енергетичні батончики. Волонтерська команда громадянського руху «Свідомі» постійно підтримує військовий гарнізонний госпіталь у Луцьку. Організація активно співпрацює з іншими волонтерськими та благодійними організаціями з Волині, інших регіонів України та за кордоном, які допомагають військовим та цивільним, що постраждали від війни. Завдяки спільним зусиллям волонтери, а також титанічній роботі військових, з кожним днем Україна наближає перемогу над російським ворогом.